Подаю рапорт на щорічну відпустку в Армії Плюс. Беру новий рапорт, вибираємо на що, ну, ми в нашому випадку беремо відпустка, відпустка щорічна. Ставимо галочку, беремо скласти рапорт. Число, місяць, в якому ти маєш йти, в нашому випадку беру 25, беру далі, рік відпустки 25, теж беру далі, кількість днів 15, теж беру далі. Чи потрібні дні на дорогу, вибираємо або так, або ні, ну, відповідно цим курсором. В нашому випадку ні, беремо далі. Яким транспортом будемо добиратися якби додому відпустку? Беремо автобусний, тут ні, беремо. Номер свій ID безпосередній, ID командира. Тут далі беремо. І беремо підписати рапорт. І рапорт отримує командир, командир передає рапорт командиру батальйону, командир батальйону вже подає рапорт вищому керівництву.